Терор Запоріжжя не припиняється. Тільки у жовтні росіяни атакували обласний центр шістьма керованими авіабомбами, і ще десятки кабів скинули на прифронтові міста і села. Та чимало з них не долітають, падають у полях, не розірвавшись. Олена Каптюк, далі. Удари кабами по Запоріжжю. Сотні зруйнованих квартир і приватних будинків, загиблі та десятки поранених. Раз, два, три. Все. Все, у ніч на 29 вересня армія РФ атакувала Запоріжжя одразу 13-ма авіабомбами. Наразі це рекордна кількість. Дуже тяжко. Дуже тяжко. Та не всі дістаються міста деякі падають не розірвавшись. За останній тиждень рятувальники у передмісті Запоріжжя знайшли вже дві такі бомби. Одну у полі вирва на кілька метрів. Підняти снаряд можна лише спеціальною технікою. Це півтонна фугасна бомба, яку росіяни переобладнали на кап. Не вибухають через те, що втрачають швидкість та просто падають не вибухником вниз, а просто. Просто падають через те, що втратили висоту і швидкість. Для того щоб вона вибухнула, треба щоб вона вибухником вдарилась. В якийсь предмет. Тобто вона просто не знайшла на своєму шляху ціль. А це сапери знешкоджують вдвічі меншу бомбу 250 п'ятдесят кілограмів. Вогонь. Вона теж мала долетіти до Запоріжжя та впала у селище. Місцеві жителі одразу викликали ДСНС. Чіпати таку кажуть рятувальники смертельно небезпечно. Якщо вибухонебезпечний предмет не вибухнув, але лежить, то він вже знаходиться в принципі в зведеному стані. І будь-який фактор, який на нього впливає, він може спричинити її вибух. Якщо ви випадково натрапили на невідомий ймовірно, вибухонебезпечний предмет в жодному разі до нього не наближайтеся. Біля Нього навіть не можна користуватися телефоном, тобто не можна навіть фотографувати. Ви маєте відійти від нього якомога далі по тій же стежині, по якій ви і прийшли сюди. І коли ви будете на безпечній відстані, лише тоді зателефонувати 101 або 102. І навіть зараз, на 31-й місяць повномасштабної війни, не всі обходять вибухівку стороною. Цього тижня житель Запоріжжя знайшов за містом артснаряд і привіз до себе у гараж. Коли намагався його розібрати, той здетонував 50-річний чоловік у лікарні у важкому стані. Після одужання на нього чекає суд. Адже за зберігання вибухонебезпечних предметів можна сісти у в'язницю на 7 років. Із Запоріжжя Олена Дар'я Зирянова. Ми Україна, марафон. Єдині новини.